Друзяки, всім привіт! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Життя в селі продовжується, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам. Працюємо по-тихому, по старій накатаній схемі. І коротеньке відео зараз засніму. Сьогодні у нас субота, вихідний день, як завжди, відпочиваємо. Знову там Олег Вікторович поїхав десь на Решетилівку в командировку, щось там вже трапилось, поламалося. Ну, наче дякуючи Стасу з Решетилівки, вже відтягнули їх на СТО, поремонтувалися. Також ще одна машинка вийшла з строю в хлопців, затягнули на СТО. Начебто повинні за пару годин відремонтувати, так що працюємо. І сьогодні вже діагностику поставимо Форду Рейнджеру. Я вже говорив, пишіть, хто стикався з такою фішкою, вигнало все масло з машини, диміло, пихтіло, заглушили, притягнули. І на даний момент є вже деякі наброски, але сьогодні у нас субота і чекаємо ще Сергія Василенко, нашого сьомого, який у нас електрик від Бога, і дасть Бог поставимо, він не тільки електрик, він ще з головою. Він зранку залетів, бігом там зняв патрубки на турбіну, каже, що турбіні гайки. Ну, чекаємо його, далі буде. Я думаю, що з понеділка вже будемо займатися і цією машинкою. Так що вже 9 автомобілів на ремонті, я думаю, вже по одненькому будемо вже забирати. Так що працюємо. А на даний момент от мотивація для тих, хто тримає домашнє господарство. Якщо є можливість, робіть самотужки або можете придбати, і все-таки це буде гарна додана вартість до вашого виробництва там, свинини, курятини або інших якихось там сільськогосподарських тваринних продуктів і не тільки. Так що копчення це вже є не сировина, це вже є готова продукція і це є реально додана вартість. І те, що ви працюєте важко, тяжко. От. І коли живцем здаєте, сердитеся, що перекупи там з ціною там граються. На сьогоднішній день є такі моменти. О, там було вчора об'ява, ну, така смішна. Я ще так заглянув, там, продаємо свиней, віддамо даром свиней 100-150 кілограм. <laughs> Їх Київ, вулиця Грушевського. Так що, друзі, ну, то вже таке, то 13-те питання, нема коли там критикувати, хто там говорить, звертайтеся до депутатів. От ті, хто так говорять, якщо у вас є час, будь ласка, займайтеся, ідіть, просіть і питайте. А ми будемо якнайшвидше закривати ті чи інші потреби для наших хлопчиків. Так що, друзі, чого зараз сюди прийшов? Вже друга половина дня, ще не снідав. Щось і не хочеться, щось трохи приболів, не можу вичухатися. Але Леся Петрівна каже, піди, візьми таке своє сальце, ось воно, такий бачочок, і Посмакуй. Так що, друзі, коптілочка Дреос, біг 2.0, реально працює. Один мінус, я вже говорив, але кажуть, вже оцей блок управління перенесли його на сторону. То вже є дуже класно. Це у нас старенька, як воно там, що воно. Ну, а як для промислового виробництва краще брати металеву. Це більш декор, красиво, але я думаю, що краще брати все-таки металеву з нержавійки, і все буде чин-чинарем. Це у нас старіша, там у нас новіша стоїть, ми нею фактично не користуємося. Два рази, коли в нас виходила із строю ця, ми запускали ту. Так що все те, що в нас там залишилось, наприклад, від свинки, ми його все коптимо. Ну і те сало з передньої частини, те, що на лопатках, ми його не продаємо як сало. Ми його залишаємо, маринуємо і коптимо. Ну, а також буває, дехто там є в Лесі Петрівни її клієнти, які замовляють, і вона деякі речі залишає. Там пару кусочків м'яска, там т.д. і т.п. Так що працюємо далі. В середу у нас Таранчук. З неділі на понеділок поїздочка, покажемо, відзвітуємося. Ну а на даний момент отака мотивація для тих, хто тримає домашнє господарство. Працюйте. І зараз є можливість знайти клієнтську базу через соцмережі, через групи. Так що працюйте. Це не так то багато. Скільки там його? Ерунда. Ну, але це є непоганий кусочок. Та і посмакувати самому, пригостити товаришів. Ну, а ми на лотерейку. Сьогодні буде прямий ефір 20:00. Будемо розігрувати цікаві призи. Ну, а також будуть смаколики від Лесі Петрівни. Буде два кошика. Так що рухаємось далі. Так що, друзі, отак по красоті. От, щоковинки, ну, краєчки сала, пару кусочків почеревинки, м'яско, ну, ушки, як завжди. Кусочок реберця остався, замаринували. Так що от така красота. Так що і самі маєте можливість посмакувати і пригостити. Ну, а також, якщо будете мати, маєте можливість підтримати друзів, знайомих. Ну і наших хлопчиків, захисників і дівчат. Так що, друзі, далі буде. Працюємо по господарству. Беру кусочок оцього сальця і печу. Так, друзяки, вхопив отакий шмат сальця. О, зараз піду наріжу якоїсь цибульки. Шкурочки кусочок немає. І поснідаю. Та й буду далі працювати. Так що повний двір у нас воно чермету стоїть. О, так що працюємо. І не тільки в мене, у моїх знайомих, друзів. Шукаємо тих, хто матиме можливість нас підтримати, хто своїми руками. Можливо, хтось має бажання. Так що телефонуйте, номер в описі є або в закріпленому коментарі. Леся Петрівна, то в неї сьогодні нема такої роботи, да?
Всім доброго дня.
Ха, Лесь,
Ні, я просто довго настраювалася, але ж все одно ж треба це комусь зробити.
по красоті. Немає в дворі у нас плітки гарної, красивої, таку, як ложать зараз там десь по тротуарам. Ну, я надіюсь, війна закінчиться, ми, якщо хата буде ціла, зробимо фасад. Ну, спочатку щось у дворі зробимо, будемо працювати, робити на це наголос. Ну, але Як ми в гаражі жили, Леся Петрівна, такі стіни були в нас чорні, вона приїжджає, стіни драє, поли миє. Ну, але була цілі. Як казав, головне, щоб було чистенько. А яке воно є, теж 13 питання.
Да, було. Всі живі, здорові.
Не хочеш сала за мною попоїсти?
Ой, ні, я зараз просто як поїм, я тоді вікна не домию, я потім.
Ну, вам, Леся Петрівна, вдачі. Ну, а я теж, мабуть, ще трошки паузу зроблю. Піду ще щось там подивлюся, зроблю, а потім поснідаю чи пообід.
Ні, давай ти спочатку поїси, випий таблетку, а потім іди свою паузу.
Патрон. Паузу. Патрон, воно прийшов тобі допомагати вже, да?
Роби.
Патрон, ти мені, може, будеш допомагати? Диви, який, що, Філька? Ха-ха-ха, ні, ребята, це моє. Патрон, не можна та їсти. Тебе я той мішок комбікорму воно привіз. Так що Назаревич працює, дертюху меле. Якби не він, то я взагалі б нічого не робив би. Так що тут процес іде. Кажи привіт. Соєву макуху, бачите, його, правда, не чутно, бо тут дерчить. Так що життя продовжується. Свиней треба чимось годувати і курей. Так що все працюємо. Мішечки пофасовані. Є несучка мелка, несучка, бройлер. Ну, а то соєва макуха треба. І цибулі вже у нас залишилося, бачите, ерунда. Вже доїдаємо. Так що так. Працюємо. Отак. Так що далі буде. Так що, друзі, ще раз показую таку красоту. Сьогодні, можливо, хтось хоче її викупити у нас. От, якщо ніхто її не викупить за гарну ціну, ми потім проведемо лотерейку. Ця гільза у нас, вона, я її передам з понеділка, більш за все, як приїду вже з Донецька, або завтра передам дружині, яка втратила свого чоловіка, який загинув. І вона мене просила, щоб я їй організував розмалювати таку гільзу. Ми вже одну розмальовували, 72-ю бригаду для дружини Сергія Медуниці. Так що, друзі, приєднуйтесь сьогодні ввечері о 20:00. Буде такий однорукий бандит у нас, Крайсман. От, і будуть ще деякі призи, там електро-міні такі пилочки. Так що працюємо. Ну, а ми підемо ще подивимося, що там у нас по господарству. З цибулею трохи я поспішив. Те, що мені тоді трендюлей дала, сказала, давай вже там орай, треба вже люди садять. Ну, але так як у нас клімат трохи здвинувся, то поки не садимо. Я думаю, що десь в першій декаді листопада почнемо садити. Але земля от така, собака трохи там побігав. Я думаю, що рисочки підправлю і все буде. Ще там Олег Назаренко скоригував, треба купити якусь штучку і обробити нашу цибульку. Так що, друзяки, я сьогодні що ще робив? Так, Лесі Петрівни курочки. Курочки несуть, Леся Петрівна вже яйця собрала. А тут наші, чуєте, як вже чирікають?
Перепілочка, так що все-таки роблю наголос. Перепілка занесла, заноситься. Перепілочка у нас дуже швидко вона інкубується. У нас скоро будуть знову маленькі перепелятка. І я сьогодні вже підготував місце. Зараз вам покажу. Паралельно тій роботі, яку ми робили, що наче застряв. Так що водичка у них з тої сторони, ну бачите, от, бочечка набираємо водичку, кожен день добираємо. Їсточки насипаємо, почали перебивати. Але зараз ось ціленькі такі двоєчка. Але погано чим, вони коли б'ють ключиками, розлітаються. Краще навіть гранули і перебивати. Так що, друзі, чинчинарем скоро будуть торгувати яйцями. Ну, можна навіть буде на інкубацію, ми будемо збирати, але це буде після того, як вони пронесуться деякий період часу. І потім вже розподілимо, бо тут не видно було, де петушки, де дівчатка. Петушки ото куткодах, тут треба буде ще перебрати, пересортирувати. Ну, але як, ну, я рахую, що це от бройлер на першому місці, свинина на другому місці, перепілка на третьому місці, як для мене. Тому що це все, що швидко можна вигодувати і тримати його постійно, щоб було в наявності. Тоді можна і зберегти клієнтську базу, набити її, коли в тебе є воно фактично завжди там, ну, періодично. Так що, ну, перепілка ми більш не на яйця, а більш на м'ясо, вона нас більш цікавить. А якщо хороше яєчко, можна оставити якесь маточне стадо і проінкубувати пару раз із цих пташок. Ну, а потім знову замовити. Так що, друзі, отак. Так, а тут у нас, як завжди, проти правил, от такий, це не брудер. Всі привикли брудер там низенький, маленький, вже провірено і поломані стереотипи. От така кімнатка, відділена такою гідробар'єром. Висить дві лампочки, я вже їх підключив. Два коврика напольних, там ще застеляться потім пелюшки. І перед тим, як почнуть лупитися, Леся Петрівна дає команду, я запускаю. І досточкою розділили, зробили поки меншу територію. Температуру наганяємо, по красоті все чітко. Не переживайте, якщо є кусочок місця якогось в своєму сарайчику, відгородили, зробили Ташкент і все буде чинчинарем. Тобі що ми зробили? Побілили, засипали тирсочку, поставили коврики, ну і таким чином будуть тут скоро у нас, якщо все буде добре, будуть у нас перепела. Так що от така історія. Так, тут у нас Любанька одна осталась. Люб, Люб, а Люба любить пить з дитячої поїлки, бачите? З цієї не дуже любить, а з дитячої любить. Любашка, підправилася, спарована. Але щось каштанка наша не загулює. Ну, а це наші бройлери. Так.
Включили ми цей вентилятор, так як він у нас не регулюється, там обороти, немає термодатчика. Там з тої сторони закрите, он щілинка виглядає. Тож не постійно видуває, а по чуть-чуть міняє, а тут розбиває повітря. Буржуєчка топиться, от, щоб потолочок був сухенький, треба топити. І щоб менше вологи збиралося. Так що от такий результат. Вчора писав Олег Боровик, що 2 дні чи 3 вже назад він важив, у нього були по 2 кг, а ми вчора з вами важили, були вже середня 3 кг. Так що тепло і гранульований чи не гранульований, ну гранульований, не гранульований, є різниця трошечки. От, вже провірено. Так що працюємо вже більше 16 років з бройлером і начебто нічого. Так що немає краще, чим стабільне. Вже по тому рецепту ми вже працюємо дуже-дуже давно. От. Але спочатку шишки набивали і сиру сою пробували, все, поки не знайшлися добрі люди. Тоді було набагато важче і менше було таких знатоків, які могли тобі роздуплити, розказати і поділитися інформацією. Так що працюємо далі, життя триває. Ось такий у нас сьогодні робочий день. Так що і хазяїн гавно, і хазяйка гавно. Ну, начебто, що маємо, то маємо. Так що життя триває. Курочки яйця несуть, перепілки занеслись, бройлер росте, поросятка також. Горіхи Толівна пособирала, сохнуть. Голоду пропасти не пропадемо. Так що працюємо. І погодка таке, вітер затих. Ну, ось кому добре, це ось цим двом босякам. Так що на цьому, друзі, все. Всім миру, здоров'я і добра. Ну, а Шелудько йде куди? Правильно, їсти сало. Нарешті вже 2 години дня. Так що всім пока. Пока-пока.